Понад сто тисяч людей взяли участь у народному віче за європейську Україну. У неділю, двадцять четвертого листопада, у Києві від пам'ятника Шевченку до Європейської площі рушила багатотисячна колона на чолі з Арсенієм Яценюком та Олегом Тягнибоком. Такої кількості невдоволених українців не було з часів Помаранчевої революції.
Відмова влади від євроінтеграції стала причиною незадоволення народу. Люди продемонстрували свою позицію у мирний спосіб. Донька Юлії Тимошенко зачитала звернення політув'язненої до мітингувальників.
Це грубий обман, що підписання угоди зупинили по причині економічних ускладнень. Нас просто по договірній ціні продали ті, хто заплатив більше, хто дав гарантії Януковичу увічнити його владу.
двадцять першого листопада у Верховній Раді депутати-регіонали не проголосували за основні законопроекти, що зближували Україну з Є С. Пізніше Кабмін на чолі з Миколою Азаровим офіційно відмовився від євроінтеграції. Однак опозиційні політики стверджують, що Віктор Янукович може указом скасувати постанову Кабміну та повернути Україну на правильний шлях.
Президент Янукович зобов'язаний відправити у відставку цей антидержавний і антиукраїнський уряд на чолі з прем'єром Азаровим. Ми вимагаємо від цього так званого уряду і президента скасувати своє рішення про зупинку європейської інтеграції.
Крім мітингу на Європейській площі, учасники вирішили заявити свою думку Кабміну, нардепам та президенту. Стотисячною колоною вони рушили до будівлі уряду. Там на мітингувальників чекав «Беркут».
Сьогоднішній день – це наша відповідь Москві. Сьогоднішній день і сотня тисяч українців тут на Європейському Майдані – це відповідь Путіну.
Акцію біля Українського дому оголосили безстроковою. До повної перемоги, а саме підписання угоди з Є С. Олеся Хмара, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.